Віру можна порівняти з корінням. От якщо в тебе коріння, воно поверхневе, прийде вітер, прийде буря, і який би ти там здоровий не виріс. Ви бачили дерева, які корінням догори перевернуло їх. А чому? А тому, що поверхневе було. Не було глибини, не було сили віри, не було вростання в Бога, не було глибини Бога в житті. Тряхнуло в житті трошечки, побачив когось, соблазнився на комусь, все, впав, закінчилась віра. Все, християнство закінчилось. Де Христос? Непонятно. Корінням догори лежить. Все, християнин, послухай, будеш дивитися на людей, соблазнися. І ще раз повторю, будеш дивитися на людей, соблазнися. На християн, на віруючих, соблазнися. Найдеш на кому соблазнитися. Будеш дивитися на Христа, укріпися.